Доброго дня, шановні мої слухачі, підписники і, звичайно, наші родзиночки. Перш за все хочу привітати усіх нас, усіх українців з таким гарним днем, днем нашого прапора. Бажаю, щоб він гордо майорів на території нашої всієї України, а особливо на наших кордонах. Дай Боже, ми це побачимо і дуже швидко. Ну що ж, а далі починаємо наш огляд. Поринаємо в знання світ про агротехніку. Сьогодні хочу вам запропонувати для ознайомлення два трактора. Ці трактори відрізняються від усіх попередніх, які ми дивилися з вами, а саме тим, що вони є ремінними. Тобто є певна особливість в організації їхньої механіки, і ми зараз детально будемо визначати, чи це добре, чи це не добре, чи це простіше, чи це складніше. Перший трактор – це два шифенги. Два шифенги з SF 24 кінських сили. Здається, що вони відрізняються лише по розмірах, якщо ви бачите більше і менше, але тут ще є різниця в тому, що цей трактор є повноприводний, цей трактор є задньоприводний. Якщо ми говоримо про повнопривідні, це означає, що всі чотири колеса мають тягу, да, вони всі можуть крутитися і робити свою роботу, то тут тягу має задні колеса, а передні, кажуть, відштовхуються. На повноприводному ми самі регулюємо, чи ми їдемо, як кажуть, на всіх чотирьох колесах, якщо це нам треба під горку проїхатися. Якщо нам цього не потрібно, ми просто працюємо в полі, нам буде достатньо і їздити, як кажуть, на задньому приводі. Ці трактора, вони йдуть в нижчій ціновій політиці своїй, ніж безремінні, які ми дивилися трактори. Якщо говорити про цінову політику цього трактора, то вона коливається біля 4,5 тисяч доларів. Цей буде дешевший, ну, біля 3,5, 3-3,5. Я вже зараз точно так не зорієнтую вас. Почнемо що? Почнемо з мотору. Мотор теж відрізняється. Ну, давайте відкриємо, як завжди, я відкриваю вже капот. Андрій там, я сама розстібну, якщо там є застібнуто.
Є, є.
Так, Андрій, привіт! Ми поздоровалися. Так, відкриваю так само, як вчора було в Сентаї на такому замочку. Ось, і відкриваю капот. Тут вже ланцюжка немає, залишаю, він тримається. Що ми тут бачимо? Відрізняється. Відрізняється не те, що ми бачили в інших тракторах.
А чому? Тому що це йде одноциліндровий двигун. Як я питалася, <laughs> чим відрізняється одноциліндровий від трьохциліндрових чи там чотирьохциліндрових, які, як ми вам пропонували до уваги, мені пояснили, що по суті лише зайвим шумом, що одноциліндровий двигун створює додатковий шум порівняно з трьохциліндровим. Якщо ви не погоджуєтеся, у вас є своя думка, пишіть мені, буду виправлятися, буду з вами, як кажуть, досліджувати цю сферу. Далі, ми сказали, що це є ремінний трактор, то ось тут під оцим каркасом сховані ремені. Їх тут є 4. Андрій, покажи, отут їх видно з цієї сторони, що вони є ось 4.
Раз, два, два, три, чотири рівня.
4 ремня. Яка тут механіка йде? Воно, виходить, ці ремені з'єднують коробку передач із нашим двигуном. Кажуть, вони надійні, кажуть, що проблем з ними немає, з цими ременями. Ну, казали, що може якийсь там хтось любить повар'ятувати, то можуть порватися, є такі.
Є такі люди.
Але мене зараз зразу заспокоїли, що не проблема поміняти цей ремінь, він коштує приблизно 200 гривень і він є в наявності. Ну, але це, як кажуть,
Раз за 3 роки його <laughs> такое.
раз за 3 роки, да, Андрій?
Да.
Ну, то все. Це як кажуть, це не буде питанням, яке може цікавити в якійсь там...
Це оці датчики і ремні, до речі, йдуть. Люди там пишуть, всяке, датчики і ремні, це йдуть розхідники. Це розхідники. В будь-якому тракторі, комбайні вони є. Певний період проходить, їх замінюють. Може бути не то, що ізнос такий, але його замінюють, бо він розтягується. Це каучук, в комбайнах, Нью-Холландах, класах так само ж є ремні. Вони йдуть, служать як розхідниками.
Так, тепер ми далі розкажемо мотор. Ось у нас тут мотор, якщо можна сказати, він розділений, да, Андрій? Оце виходить, можливо, з цієї сторони буде краще видно радіатора, покажемо, і покажемо, як він розділений на, як це назвати?
Це резервуар для води.
Резервуар для води. Він охолоджує ось цей радіатор. Бачите, все-таки в цьому тракторі розміщення радіатора відрізняється. Якщо в тих тракторах ми бачили, що цей радіатор є схований під капотом, то тут він є боковий, він зовнішній. Андрій мені його назвав, що це чайник, тому що він <laughs> швидко нагрівається, але
Да. В нього принцип не закритої системи, а відкритої.
відкрито. І ми його не включаємо самі, він сам включається при роботі трактора. Так?
Да.
Трактор заводиться і він включається.
Цей варіант заводиться і він зразу включається.
І він зразу включається. Воду охолоджувати радіатор, дивіться, можна заливати сюдою, так? Зараз, зараз кришечку якось її піднімати чи викручувати?
Ні, треба покрутити просто, нажати, воно там на пружинці.
А, да, відчуваю, що пружинка і... О, все.
О.
Дивіться, вода тут навіть є залита, я її бачу. І вода заливається або сюдою, так, або заливається ось сюди, зразу в цей резервуар. Тепер дивіться, тут в нас є такий бачок. Це бачок не для гідропідсилювача, як в нас було в інших тракторах. Це бачок для, як називають вони його, повітряним. Тут заливається масло для того, що який пил поступає в трактор, він і осідає на цьому маслі, да, залишається в цьому
Мотор поглинає просто чисте повітря, а не забруднене вже.
чисте повітря. Так, правильно. <laughs> Тепер вже я тобі говорю, бачиш, Андрій правильно сказав, я погоджуюся. Ну що ж, вчимося далі. Проводка. Сказали ж, проводка, звичайно, не потребує якихось там такої уваги, проблем з нею теж немає. Що ми ще можемо тут розказати? Якщо ми порівняємо з цим трактором, давай будемо зразу порівнювати з цим трактором, то так само відкривається капот те саме. То тут ми побачимо, що наш радіатор розташований вже під капотом. Ось він. Не боковий, а ось наш радіатор тут. І вода заливається ось цей бачок сюдою. Правильно?
Тільки в одній точці, не в двох.
Тільки в одній точці. Не так, як там було, що збоку, а лише тут. І він включається за допомогою кнопки, так вже, окремої.
Так.
Не то, тобто, якщо ми працюємо на тракторі заведений, це без нашої кнопки він не буде працювати.
Сам охолоджується, включається на кнопці, нагрівається до 60, він працює від 60, замикає контакти, от, і він приводить в дію оцею клавішею.
Угу. Угу. Покажи, ось тут.
О!
Ось тут є, да, ось тут є така клавіша, і це ми в неї приводиться в дію. Ну, дивіться, так само 4 ремені є тут заховані за цим каркасом. А ще в цих тракторах вже є, ось бачите, ресори. Ресори нам дають те, щоб наш трактор, якщо він одноциліндровий, він створює додатковий шум і
Вібрація йде.
вібрація, то на ресорах, щоб нам було легше їздити, нам було м'якше їздити, є такі ресори. Ресори хороші, Андрій?
Ще ніхто не звертався.
Не звертався, не міняв ти їх по гарантії.
Не одна людина.
Ну, Андрієві ми можемо повірити, того, що він багато років займається ремонтами цих тракторів. Так, далі. За воду, за ці радіатори. Дивіться, і на цьому тракторі, і на цьому тракторі ми повинні слідкувати температуру води по показнику. Ось тут, якщо температура води буде 80 градусів, ми повинні заливати воду. Правильно, Андрій?
І якщо 80, то в цьому варіанті ми маємо клавішу.
А, в цьому варіанті потягнути клавішу.
Потягнути клавішу повністю.
А в цьому варіанті вона сама тут.
У нас немає там.
Так, тут так само є в нас показники.
Я зараз покажу.
Ну, давай покажемо.
Тут вентилятор крутиться за счет ремня.
Угу.
І він так само, як і на тому.
Так, тепер я присяду. За панель. Три віконечка, в нас є показники. Один показник показує нам температуру води, другий показник показує нам тиск, ні, не тиск, амперметр у нас. І третій нам показує,
Давлення мотору.
ага, тиск мотору. Це тиск мотору, а це амперметр. Все правильно, я думала, що я попутала. Ну, бачите, менше, <laughs> кажуть нам розбиратися, але їх треба контролювати, їх треба бачити. Гідропідсилювача руля тут немає. Але думаю, що зі звичкою працювати на цьому тракторі це не є проблема для трактористів. Так, зеркала регулюються, налаштовуються легко. Тепер так, дивіться, тепер дивимося, ми перейшли до коробки передач. Коробка передач в нас, дивіться, все-таки зручно виведена на бік, під руку, як Андрій мені <laughs> сказав, під руку вона. Це коробка передач. Цей рычаг верхня і нижня, так?
Це повишена і понижена.
Повишена, так, робочий транспорт, так як я казала, є, коли ми їдемо в полі, працюємо, і коли ми їдемо по дорозі, да, веземо наш урожай.
Робоча і транспортна.
Тепер далі, по педалях. Що в нас тут є? У нас є дві педалі, сцеплення, сцеплення і гальма. А тепер дивіться, газ, так? І газ ми можемо зафіксувати оцим рычажком. І він, наприклад, якщо ми працюємо в полі, ми виставляємо собі певну швидкість, певну коробку, певну передачу, на якій ми хочемо їхати, такий собі круїз-контроль. І ногу на газі не тримати. Правильно пояснила Андрій?
Так.
<laughs> Правильно. Ну, таке мені сподобалося, тому що ми в інших тракторах цього не бачили. От бачите, от просто поставила, і вона опустилася. Відпустила, і вона в вільному доступі.
До речі, це один трактор, який педаль газу виставлена, до речі, посередині. Всіх все, ну, воно неудобно, і за того зробили прямий рычажок для газу.
Посередині, да, я сьогодні, да. Да, бо це так не можна розібратися, як воно, як, де що тоді є. Значить так, це тормоз, сцеплення і газ, який можна відрегулювати. Це рычажок для навісного обладнання, правильно?
Там буде передок в цьому варіанті. Тут перед включають.
Оце перед.
Перед включають.
А, це перед і взад, да?
Зараз я обійду. Ні, це буде передок, включається, привод передка.
А, дивіться, ми їздимо, виходить, це повноприводний трактор, ми їздимо при звичайних своїх умовах, їздимо на задньому приводі. Якщо ми їдемо під горку, так, виходить, коли нам потрібно на полі чи забуксували, то ми цим рычажком приводимо в дію передні колеса наші.
Да, на полі так само.
Дальше. А, оце річ, а це, виходить, а це вже для навісного обладнання, так?
Так.
А це вже йде підйом опускання навісного обладнання.
Підйом опускання.
По навісному обладнанню сказали мені, що все стандартно, все надійно. Є ці дві щоки, оце так вже дві щоки.
Так.
Вони опускаються, піднімаються з допомогою цього рычажка, щоб ми могли, ну я скажу так, з легкістю під'єднати наше навісне обладнання. Ну так, як кажуть, візуалізуємо <laughs> наші слова. Дай Боже. Що ще? Колеса. Колеса великі, тобто вони високі. Шина ця вважається стандартною. Ну, але, бачите, кліренс високий. Він порівняно навіть з тим задньоприводним трактором, то видно різниця. Це за рахунок цих колес.
Даже на відео видно, як стоять два тракторці, то й нижчі. Але це в шифенгах нема вузької і широкої резини, в них йде стандартно.
Да. Да.
На вузькій, з повним приводом вона йде резина 9,5 на 24, а передня 6 на 16, а в задньоприводному, от задньоприводний, щоб бачили, 6 на 12, і тут йде 7,5 на 20.
Угу. Угу. Угу.
Це йде стандартні резини, в них немає широкої, вузької, в них стандартні йдуть. На вузької без переднього приводу так 7,5 на 12, 20, а там йде 9,5 на 24.
Угу.
Він просто вищий, ну, за того, що передок, ну, кліренс вищий для проходимості.
Угу. Ну, в принципі, по цьому трактору те, що він задньоприводний, ми сказали, бачу бачок цей, який тут ховається, він тут збоку, але радіатор схований всередину. Гідравлічного підсилювання немає, але є гідравліка, я забула сказати, гідравліка для навісного обладнання, правильно?
Так.
Це тут є. Крісло таке саме, руль те саме. Тут ця педаль вже не має круїз-контролю, я так зрозуміла.
Є.
Чи є? Є вона?
Є, оце режим.
А, оце вона, ось, вона я щось її не побачила.
Да-да. Зараз я обійду.
Ось, є вона, бачите, я її опускаю і педаль натискається. І все, і можна її не тримати. Ось.
Мені треба, щоб заведено було.
Отак.
Ну і воно защолкає.
Ага, ні, ну і так же тримається, так. Що, Андрій, мабуть, нам треба показати, наскільки він шумніший <laughs> за ці трактори.
Да.
Ми їх зможемо завести?
Да, в принципі, цей і цей мотори одинакові тут. Що там 24, що тут ось заведемо оцей.
Да.
Ну, 24 цього.
Угу. Давай. Так, зараз я закриваю.
Одинакові.
Тут так само треба налаштовувати на ці защіпи і застібається на защіпи.
Пальці. Пальці. О.
Так, закриємо і тут. І попробуємо його показати, наскільки ж цей трактор Нам може...
Зараз. Він тут на резинці.
Ага, ну то нічого.
Резинка вкрита, він не відкривається.
<laughs> Не відкрити.
Ні-ні, він не відкриється ні в будь-якому випадку, його резинка прижимає до металу.
Ага, прижимаю до цього.
Да.
Ну, ось я тут підтягнула.
І він тим більше відкривається наперед, а не назад.
Ага.
То його навіть, якщо відкриється, то він, ну, не буде відкриватися сам по собі.
Добре, ну що, давай допомагай мені тоді його завести.
Так, включаємо масу.
Ключі вже в нас тут є.
До речі, цей трактор і цей трактор.
Вижимаємо щеплення.
Тут 24 літри води охолодження, а тут 22.
Так. 22.
Да, багато води, дуже багато.
Ну, хватає, да, хватає.
Даже в 50-му ловолі такого нема, але ж...
Треба в прицепі возити завжди воду з собою.
Это хватає, то ж...
Хватає, да?
Да.
Так.
Так, щеплення.
Давай, ну.
О.
Нажала.
Все.
Ну, заводимо.
Все.
Що, буду стояти на місці чи буду їхати?
Так. Ні-ні, все, я буду тільки на місці.
Да.
Все. Все. Газ, гази.
Так.
Ні, відпускати треба. Бо тут...
А щеплення і це. Ну.
Все, відпускаємо. Все. А буде. Ну. О. Все. Ні, виставимо ворота такі холості.
Нажимай на педалі.
А глушиться він отак. Просто ручечку вперед і він глушиться наперед.
Ага.
Ну, мотор дуже гучний.
Це цікаво. Це ну, гучно, цікаво, всі нас будуть і чути, і бачити.
Гучний, гучний.
Так що тут, як кажуть, що кому?
Да. Як кажуть у нас на Поліссі, ні, кажуть, на Поліссі з лісу не вийду. Не почувши, мене не почують. <laughs>
То точно. Ну нічого, це, я кажу, є свої нюанси, але є й свої переваги. Перевага, звичайно, це і цінова політика, і повнопривідні вони, да? Ну, як кажуть, я думаю, що той, хто купляв ці трактори, вони задоволені, так, Андрій, ними?
Ще не один не звертався, щоб було що.
Ще не один навіть не звертався.
Ні.
Бачите, не вертав вам трактора назад, віддавайте мені іншого.
Ні. Ні.
Ну ось, закінчили ми, як кажуть, свій огляд. Я надіюся, вам було цікаво, пізнавально. І ми знову отримали нову інформацію, нові знання. Дякую вам. До побачення.